От, да.
Пане Віталію, назвіть мені, будь ласка, якщо, можливо, ви знаєте критерії необхідності і розуміння того, що, допустимо, має очолити антикорупційне бюро саме іноземець.
Ні, я трошки, розумієте, це трошки інше питання.
Отак їх визначатимуть.
От ви правильно задали щодо траншу довіри. От ми споплюжили вже частково транш довіри Украї... міжнародних організацій до України і ще, скажімо так, з березня місяця. От раніше за законодавством на Генеральну прокуратуру покладалися всі е, необхідні важелі, давалися боротьби з корупцією. Що зроблено? Нічого. Хоча у них всі, ми казали, що той закон просто робив прокуратуру монстром, вона могла робити що завгодно. Вже немає довіри. По-другому, вичитуємо зараз законодавство, яке антикорупційне, про Національне антикорупційне бюро. Ми дивимося, що знову ті критерії, от до нас приїжджали представники Європейського Союзу на наш комітет і казали, коли ви будете створювати Державне бюро розслідувань, воно постійно прописано і в цьому законі там вноситься там, ну, декілька, не знаю, десятки змін до Кримінально-процесуального кодексу, Кримінального кодексу, де прописано, що повинно розглядатися Державне бюро розслідувань. Я піднімав питання при бюджетному процесі, чому не виділяються кошти для того, щоб в цьому році вже реалізувати і організувати цей орган. Тобто у нас мертвонароджені ідеї вже закладені в, значить, в, в антикорупційному законодавстві, яке вимагає від нас європейська спільнота, і ми їх не виконуємо в жодному разі.
Але виходить, що і великих функцій з прокуратури так само не знято.
Так от, знаєте, що відбудеться?
Теоретично вона може їх виконати.
Знаєте, що відбудеться? Новий закон про прокуратуру п'ятнадцятого березня прийде генеральний прокурор знову на наш комітет і скаже: бачите, гроші не виділили. Ніяких жодних ініціатив від уряду, від президента немає щодо організації цього Державного бюро розслідування. Давайте тепер продовжимо строк дії наших повноважень щодо слідства до наступного року. І так буде, знаєте, завжди і постійно. Так ми боротися не будемо. В антикорупційному законі зараз написано, що генеральний прокурор делегує прокурорів в це бюро для того, щоб вони були процесуальними керівниками. Немає питань. Але саме антикорупційне бюро може порушувати кримінальні справи, провадження відносно самого генерального прокурора. От скажіть мені, чи буде той прокурор, який делегований, підзвітний генеральному прокурору, розглядати, якщо щось є питання щодо самого генерального прокурора? Не буде. Так само проти президента. Чомусь не знайшов, що можуть розглядати злочини, вчинені президентом.